Доброго дня! Темою нашого уроку буде балада «Як Робін Гуд став розбійником». Ідеї свободи і служіння народові, образ народного захисника Робіна Гуда. Одним із символів англійського середньовіччя, поряд із королями Артуром та Річардом Левине Серце, є розбійники Шервудського лісу Робін Гуд. Він провів своє життя в лісі, його боялися барони, єпископи і абати, його любили селяни і ремісники, вдови і бідняки зі стародавніх хронік. У Ноттингемі, на околицях якого розбійничала зграя Робіна, йому встановлено пам'ятник, причому не як фольклорному герою, а як реальній історичній особі. Чи був Робін Гуд із селища Локслі реальною особою і коли він жив? У XII чи у XIV столітті невідомо. Але в кількох англійських середньовічних літописах згадується це ім'я, як ім'я людини, яка очолювала ватагу із сотні вільних стрільців. Очевидно, що Робін Гуд став у народних баладах узагальненим образом вільної особистості, незалежної від свавілля феодалів. Відомо близько 40 баладних сюжетів про пригоди Робіна Гуда, в яких він постає то простим йоменом, то нащадком розореного графського роду, то грабіжником на лісових дорогах, то борцем проти нормандських завойовників. Уперше в європейській народній творчості епохи феодалізму возвеличено людину низького походження, яка, на відміну від героїв попереднього часу, воює не з драконами, не з чужими племенами чи ворогами християнської віри, а з тими, від кого потерпає народ. Дух свободи пронизує твори про Робіна Гуда та його друзів, а зелений ліс, який ховає ватагу, стає символом справедливого і вільного життя. Великий дуб – тисячорічне дерево Шервудського лісу в Ноттингемширі, яке, за переказами, було укриттям для Робіна Гуда. Образ господаря Шервудського лісу яскравий і привабливий. Пам'ять про Робіна Гуда через сторіччя продовжує жити у серцях людей. Нині у графстві Ноттінгемшир у Шервудському лісі існує музей Робіна Гуда. Щороку там проходить фестиваль на згадку про Робіна Гуда. Ноттингемський замок перетворюється на середньовічне село, де кожен може повернутися в минуле, побачити історичні уявлення і, звичайно, зазнати успіху у стрільбі з лука.
Хто такий Робін Гуд? Чому розбійника називають благородним та шанують як національного героя? Що змусило людину з доброю душею, шляхетними намірами стати на путь пограбування та насильництва? Чому англійський народ уславив саме людину, що прожила своє свідоме життя поза законом? Про це і розповідає народна балада, відправляючи нас у далекі часи. Події відбуваються в Англії за правління Генріха II в XII столітті. Заповідні Шервудський та Бернсдейлські ліси, в цьому місті провів своє дитинство Роб. Він народився у 1160 році в місті Локслі. Через те його часто називали Локслі або Роб з Локслі. Яким було дитинство героя? Хлопчик ріс у родини лісника. В нього були добрі, працьовиті батьки. Маленький Роб був оточений турботою, увагою та теплом. Батько прищеплював любов до лісу, навчив влучно стріляти з лука, захопив розповідями про хороброго Віллі Розбійника. Мати мріяла про гідне майбутнє сина, вчила його читати й писати, виховувала правдивою, чесною людиною. Вірні друзі Геймвел Лоджі і Маріан Фіцволтер, з якими хлопчик добре товаришував. Дитинство Роба було благополучним, радісним та безтурботним. Яке нещастя сталося у родині Роберта і з чим довелося зіткнутися юному герою? Незаконний арешт лісничого Х'ю Фіцу за підступним наклепом, смерть батьків, сирітство. Робу з Локслі довелося рано подорослішати, навчитися самостійно приймати рішення, шукати своє місце в житті. Самостійні кроки Роба. Вирушив до Ноттингема на змагання лучників. Хотів стати переможцем, здобути золоту стрілу. Проявив рішучість, цілеспрямованість. Дав гідну відсіч ворогові родини. Влучна стріла юного Роберта вразила королівського лісничого, який стріляв йому в спину. Помстився за смерть батька, нещастя заподіяні його сім'ї. Показав такі риси характеру, як сміливість, самоповага, гордість, незалежність, вміння захистити себе, не даючи образити. Приєднався до лісових братів, що ховалися в лісі від закону, дав їм клятву на вірність.
Виявив вміння бути надійним, вірним своєму слову. Надихнувся звісткою, що переможець у змаганні лучників стане ватажком усіх розбійників Шервудського лісу, якщо здобуде золоту стрілу. Герою притаманні такі якості, як наполегливість, завзятість, тверде прагнення досягати власної мети. Шервудський ліс надійно захищає героя від ворогів. Це місце, де він може сховатися від усіх бід та напастей. Поки лісники не отямились, він кинувся тікати і біг все далі й далі в зелену лісову гущавину. Дерева, розгойдуючись проти вітру, гостинно розкривали перед ним обійми гілок, ніби вітали із поверненням додому. Зосередимо нашу увагу на художніх засобах у баладі, метафорі та уособленні. Помстившись за смерть батька, Роб опинився поза законом. Ліс став для нього рідною домівкою. Зграя розбійників – сім'єю, ватага хоробрих лучників – лісовими браттями. Змагання лучників в Ноттингемі. Як поводився Робін під час змагань лучників? Які риси головного героя розкриваються в цьому епізоді? Що підтримувало його у боротьбі за золоту стрілу? Роб мандрівник-переможець. Крилаті стріли Роба. Здобув перемогу в змаганні лучників. Виявив не тільки майстерність, спритність, а й розум, кмітливість, врахував змінні подихи вітру. Відмовився від служби в шерифа, на очах у всіх принизив його дочку. Показав сміливість та незалежність суджень. Вручив золоту стрілу чудовій Маріан. Чим не лицар? Доказав дівчині свою вірність та відданість. Влучно стріляв, влучно сказав, влучно сміливо вчинив. Все в яблучко, все в ціль. Народження легенди. Чому ж розбійники вирішили обрати ватажком незнайомого юнака? Тому що для них найважливішими є вчинки Роба. Вілл Стютлі, головний суперник нашого героя на турнірі, заявив, що Роб чесно виграв змагання, і він визнає лише його ватажком.
Друзі, усі ви знаєте, що нашому загонові досі бракувало справжнього ватажка, шляхетного, добре вихованого, розумного, спритного і сміливого. Здається, тепер ми знайшли отамана в особі цього юнака. Ватага подарувала Робу ріжок, яким він мав скликати своїх бійців. Обраного ватажка нарекли Робіном Гудом, Роб в каптурі, бо так назвала його прекрасна Маріан. Клятва Робіна Гуда. Робін Гуд дав клятву своїм друзям-розбійникам. Стаючи вашим отаманом, я клянуся перед вами і Богом збирати гроші та речі її багатіїв, всіляко допомагати бідним та знедоленим, ніколи не кривдити жінок. Своєї клятви Робін Гуд дотримувався завжди. Він був дивовижним розбійником. Скромний, сміливий, порядний, справедливий. Він, як справжній чоловік, завжди дотримувався лицарського кодексу честі. Як говориться у фольклорній баладі, розбійник долею, він був і лицар у душі. Так Робін Гуд став розбійником. Зелений одяг, капелюх, стріли та ріжок – це символи героя. А образ Робіна Гуда, захисника, борця за справедливість, став взірцем для наслідування. Його знають, люблять читачі різних країн та різних поколінь. Будь-який хлопчик і сьогодні не проти приміряти на себе зелений капелюх Робіна Гуда, захищаючи слабкого, допомагаючи в біді товаришу, обстоюючи свою думку, борючись із кривдниками. Саме в цьому навчає нас образ Робіна Гуда, надихаючи на добрі справи та сміливі вчинки. Домашнє завдання. Напишіть твір на тему «Чого, на вашу думку, можна навчитися у Робіна Гуда?» Дякую за увагу! Сьогодні з вами працювала Чернявська Ірина Ремівна.